Створити прийомну сім'ю – це невимовна любов, розповідає Оксана Скібера, яка стала мамою для 8 дітей.
Тих трьох були майже.
П'ятеро зараз проживають з нею.
Оце наша найменша донечка Маргаритка, їй трошки більше 3 років.
Мама туче. Мама туче.
А ось тут у нас рядышком кімната старших дівчат.
Мене звати Свята, мені 15 років, і я навчаюся на вчителя малювання початкових класів. Я тут десь 1,5 року, зі всіма зростаєш. Ну, звичайно, бувають інколи конфлікти, немає компромісів, але це сім'я, тут все одно одне з одним і просто довго в сварці не будеш. Тут всі якось одне за одного.
Мене звати Юля, мені 11 років, ходжу на баскетбол. Сім'я дуже добра, я вже тут вжилася, ми допомагаємо один одному.
Це кімната хлопців, це моє ліжко, це брата ліжко. Мене звати Міша. Люблю малювати і грати в футбол.
Вадиму 20 років, навчається на електротехніка. Розповідає, у цій сім'ї 5 років.
Пам'ятаю, мені сказали, що тебе мають забрати. Загалом я цьому зрадів, бо я знав, що я попаду в сім'ю, я врешті-решт зможу зрозуміти цінність того самого слова «сім'я». Коли я був постійно один, постійно був, скажімо так, самотній. Я не знав, коли хто до тебе може прийти, допомогти. Самотність, вона тебе трошки з'їдає. Це дуже морально важко перенести. Тому сім'я – це набагато краще, ніж самотність.
Доки тато на роботі, каже мама, виховує дітей.
Це років 15 назад наша донечка хотіла все братька, сестричку, щоб було багато дітей в сім'ї. І ось ми так рішили познайомитися з дитиною з дитбудинку. У нас був хлопчик, ми його всиновили пізніше, це 15 років назад. Ось, і от з того все почалося.
А як каже коник?
Дивишся на тих дітей, розумієш, що а ось іще одній дитинці можна допомогти. Діти повиростали, ми з чоловіком надумали, можливо, візьмемо ще одну дитинку, якій потрібно допомогти. З перших порах важко, звичайно, важко, тому що дитина не знає тебе, ти не знаєш дитину, і починається оце саме притирання, а потім вже воно стає на свої місця. Саме той маленький-маленький період пережити.
Каже, брали у сім'ю дітей різного віку.
Старша дитина, вона вже бачила ту біду, вона вже бачила, Несправедливість, і коли вона відчуває ту любов, ту підтримку, ну це не передати. Це просто треба прочувствувати все, що відбувається. Я пам'ятаю Вадима очі, коли він, а що, а можна це, а це мені куплять, і це зразу, і вже це такі емоції, і дивишся на ту дитину, а в нього такі оченята, і розумієш, дитині 15 років, а воно того не бачило, у нього дуже багато в житті відбувалося прикрощі, він починає навчатися заново, і вони більше віддають тої любові, тої теплоти. Тому мені здається, що ті діти ще більше потребують такого тепла. Все добре, все, що я мріяла, воно в мене все є. Тому що нема більшого щастя бачити, коли біля тебе такі, просинаєшся, біля тебе такі оченята.
Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.